Ну, краще вдягнуті можливо. Отож, бачите, ми коли от приходимо у нічної вартою по Lvov, коли трошки тепліше, коли люди нікуди не поспішають, коли в них фантазія, знаєте, така розігріта, то дуже часто я чую репліки в нашу сторону, ну, на кшталт, дивись, вертеп пішов. Да? Ну, люди зіскучили за Різдвом, деколи, знаєте, говорять, о, Гаррі Поттер пішов. Ну, по-різному називають мене. Е, деколи один сказав, козак, козак повів турків на страту. Е, ну, всякі-всякі такі речі. Е, і привидами, і всякими батюшками, і, і що тільки не хочеш, попридумають. Е, одного разу мені сподобалось один англічанин, який скаже: Аладдін, Аладдін. Цікаво, що не та. Відповідно, ще одна була така репліка, одна дівчинка йшла, така маленька, і, ну, така віку, там, четвертий клас, і каже: мама, король іде. Мені зразу, я так зразу йшов так і зразу так. Пішов таким кроком, приємно, та, думаю, ну, похвалили мене. Вже, напевне, краще мене ніхто не називав. Але, думаєте, переплюнули ось там, ну, вже не видно, тут були літні такі майданчики. Сиділа якась компанія і е, двоє таких чоловіків, чи там, може, і більше було, один до другого такий: о, диви, Папа Римський пішов. Ну вже ще, ще розумієте. Ну, ну вже, ну, уявляєте, щоб щось краще вже не було. Але на тому місці сталося. Іде тут така пара, ну, не, купа молодих людей, якась групка людей, і спереду йде дівчина, а так задумалась, і було щось скучно, і так йде, рахує бруківку то. А я йду на зустріч, ну мені не випадає давати їй дорогу, я ж бургомістр, ні. І я йду прямо, і вона на мене йде, ззаді та компанія щось там говорить, і вона так іде, йде, побачила мої черевики, так піднімає на мене голову і говорить: о, Господи! Угу. Ні, дякую. Ні, я так собі краще запам'ятав, що другий раз треба брати з собою. А тож, така собі невеличка площа, посередині якої стоїть колодязь, зберігся тут. Це центральна площа жидівського кварталу. Тут жили жиди, тут їхня були. Ми бачили, де німці жили, так? Тут жили жиди, тобто площа точно така самісінька. Ніхто не мав менших прав чи більших. Так відрізнялися, правда? Але ну, всі були, всі мали властиво рівні, рівні права. Ну і, в принципі, староєврейська вулиця говорить про те, що тут колись жили євреї. А до Другої світової війни вона називалася Нова Жидівська, що говорило про те, що це нова вулиця, яку жиди викупили у Lvov, правда? А ще до цього вона називалася Серванською, тобто вулиця слуг, тому що жили там слуги.
А ще до цього вона називалась Бидлячою. Там, де продавали бидло. Тобто, ну, на площі ринок в чотирнадцятому столітті продавали різні доб, такі товари порядні, а от таке все бекало, мекало, хрюкало, то продали окремо, на такій собі вулиці. Місто розросталося, цей ринок перенесли і заселили його слугами. Ну, цю вулицю забудували офіцинами і, відповідно, ну, перейменували. Тож слуги то не бидло, ну, перейменували на Сербанську. Служили. Тобто така собі еволюція назви. І кожного разу, що цікаво, вона, ну, говорить про якусь актуальну подію або актуальну історію цієї.
Лабораторія паранормальних явищ.
Хто там не боявся привидів? Тетяна, ви? Е, дивіться, Тетяна, ви не боїтеся. І тут на нічній варті було одного разу двоє таких, як ви, молодих, сильних, які думали, що вони не бояться. Сьогодні спостерігати. Ось вони, після таких, як ви. Вон подивіться, будь ласка, вверх. Туди. Бачите? То все, що за них і для них заховано. Так, зі страху, зі страху все так дивні, е, мали свої специфічні бачення, правда, ну, е, можливо, душі не можемо повірити, якогось злочину. В принципі, понад шістдесят відсотків архітектурних пам'яток України знаходяться саме у Lvov, Львівській області. Каліфорнія, звісно, не така страшна. Власне, Олексій, бачите, як називається ця вулиця?
Одна вулиця табличок.
А табличок всі. Все це назви цієї вулиці. Офіційні назви, зареєстровані в міській раді. Ну, можна сказати, що це побічні ефекти діяльності цієї лабораторії. В принципі, Lviv — це є така собі столиця фестивалю. Тут відбувається понад сто фестивалів у році. Тут кожного дня майже. І тут один з фестивалів там, бачите, такий намет з цим деревом. Там відбувається фестиваль.